Звати мене Максим, позивний Метелиця. До війни працював вчителем фізичної культури в школі Миколаївській. У нас є чим пишатися, і тому я пішов за це боротися, за свою родину, за свою країну. Сучасне покоління дуже розумне. Ну, я це підтверджую. Я пам'ятаю себе просто в дитинстві і бачу, які діти зараз. Вони розумні, справді, дуже швидко ростуть, вчаться. От, і у вас є шанси стати набагато кращими, ніж ми, чим наше покоління. Але треба просто направити в правильне русло всі свої навички, слухати своє серце і думати головою. З ворогом не можна йти на компроміси. Тобто, якщо ми зайняли якусь позицію, треба йти до кінця, і рано чи пізно ми доб'ємо своєї цілі, тобто ми будемо суб'єктні, а Росія потерпить крах.